Всім привіт, дорогі друзі! Ось і Динамо закінчує уже свій шлях в Лізі Чемпіонів і вилітає в груповий етап Ліги Європи. Проти Бенфіки Динамо нічого не змогли показати. Зіграли, в принципі, невдало, програли з рахунком загальним п'ять нуль. В другому матчі програли три нуль безвольно, без єдиного удару в площину навіть, друзі. Тому сьогодні буде огляд, скоріш за все, не по грі ось цій другій Динамо Бенфіка, тому що там, ну, нема що обговорювати. Все-таки більше хочеться зробити підсумок і чого чекати взагалі від Динамо в новому сезоні двадцять два двадцять три. Друзі, пишіть свої коментарі прямо зараз і свої оцінки київському Динамо. Ось як вам Динамо в кваліфікації Ліги Чемпіонів? Чи виправдали надії ваші київське Динамо і як вам робота Луческу в цьому сезоні, на початку цього сезону? Пишіть прямо зараз свої оцінки, ну і давайте дивитися. Перед початком ставте лайк, підпишіться на канал для того, щоб не пропускати інші відео по чемпіонату України і Єврокубках українських команд. Тому поїхали. Давайте трішки все-таки поговоримо про матч Бенфіка Динамо три нуль. По-перше, не грало два основних гравця київського Динамо, два лідери. В захисті це Попов, і в атаці це Віктор Циганков. Звісно, лідер команди і футболіст, від якого залежить взагалі атакувальні дії київського Динамо. На жаль, не грав ні той, ні інший. Замість них був Сирота і Караваєв. Якість цих футболістів, ну самі розумієте, особливо Сирота, який сьогодні привіз гол феноменальний. Ну, друзі, Динамо сьогодні повністю було переграно зі сторони Бенфіки. Бенфіка повністю нас переграла. Бенфіка з першої по дев'яносту хвилину пресингувала нас на нашій половині. Ми навіть нормально не могли вийти зі своєї штрафної площі. Нас навіть, ми навіть в штрафній площі втрачали м'яч. Ви розумієте, наскільки це, ну, різні рівні ми ще знаходимося. Тобто, да, хтось говорить, ну що там та Бенфіка, це ж не топ-клуб, можна обігрувати. Та ні. Це небо і земля, друзі, вибачайте, на даний момент Нерес так возив, що це просто капець. Ну, ніяких шансів. Давайте, я навіть не хочу говорити про пропущені м'ячі і так далі. двадцять ударів, двадцять один удар у Бенфіки, десять в ствір. три удари у Динамо, нуль в ствір. Все, я все сказав. Можна все, встаю і йду. Ну, які огляди тут записувати, друзі? Про цей матч нема що говорити. І це нормально, тому що давайте ставитись до наших команд так, як і потрібно ставитись. Наші команди, друзі, на даний момент Динамо Київ, Шахтар Донецьк — це умовний Мальме, Шериф, я не знаю, Макабі, АПОЕЛ в Лізі Чемпіонів. Тобто тепер ми будемо умовними Макабі, в ЛЧ і там в Лігі Європи. Тепер до нас будуть ставитися як до команди типу, а, там Мальме, та все, ми їх п'ять нуль винесемо. Дно якесь, вони будуть на останньому місці. До нас тепер так відноситися будуть. Тому що рівень наших футболістів, рівень наших команд знизився. За рахунок того, що у нас, ну, нема реально іноземців, українці в нас є якісні, але всі якісні українці в нас або в Європі, ну, або вони вже закінчилися. А якщо якісні десь є, то їх дуже мало в У П Л реально. Тому ось, ось і результат, коли ми вилітаємо там від університетів, вилітаємо від інших команд, від Бенфіки, ну, але від Бенфіки вилетіти це нормально. До Динамо взагалі, до Луческу питань в мене немає. Він, ну, не міг. Комбінаційний футбол Динамо не, не зможе грати цими футболістами. Ми будемо багато пропускати. Ну, контратакувальний вертикальний футбол у нас сьогодні не вийшло, тому що Динамо старалось вертикально грати, завантажувати на фланги. Не виходило. Флангів у нас немає адекватних. Тобто, ну, Караваєв це захисник взагалі. Шепелєв взагалі опорний, він грає зліва. Бесєдін, ну це жах. Ну, коротше. Ліга Європи, друзі, Динамо Київ. Чого чекати від Динамо в Лізі Європи? Ну, по-перше, якби Динамо попало в Лігу Чемпіонів все-таки, то там люба група, неважливо, хто там був, хто суперник, там кожен, кожна команда була б сильніша за Динамо. Це по-перше. По-друге, якщо дивитися на даний момент на Лігу Європи, там теж є дуже серйозні команди, там буде непросто. Але при деяких обставинах Динамо може собі отримати непогану групу. Жеребкування скоро буде, друзі, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. На нашому каналі буде жеребкування ЛЧ, ЛЄ і Ліги конференцій також. Тому заходьте, не пропускайте. Так от, якщо Динамо випаде більш-менш адекватна група, то тоді, звісно, можна буде надіятися на якесь друге-третє місце для того, щоб вийти в Лігу Європи, там, да, в кваліфікацію, там же ж тепер уже трішки інші правила, або вилетіти в Лігу конференцій. Тобто я думаю, що Динамо в спромозі, ось зараз рівень Динамо це реально, ну, друге-третє місце Ліги Європи. Ось по факту. Шахтар, скоріш за все, також, але, ну, напряму попали і дай Бог, щоб там виступили дуже якісно. Будемо на це надіятись. До Луческу, знову ж таки, питань нема. Футболісти ті, які є, ну, вони дійсно не, не для рівня Ліги Чемпіонів і не для рівня Бенфіки. Тому ми і програли, і не пройшли цю Бенфіку, і зараз е, Луческу, напевно, буде вимагати якісь трансфери. І зараз, чесно, від Динамо я очікую трансферів на вихід, е, тому що є ж слухи, що Бущана хочуть купити, є слухи, що да, Циганкову потрібно йти, в нього контракт закінчиться. Тобто зараз реально ідеальний момент продати Циганкова за п'ятнадцять мільйонів. Не потрібно за нього просити двадцять п'ять. Віддавайте за ті гроші, які вже дають, реально. Тому що ви його тупо безкоштовно можете втратити. Да і в принципі і Бущана можна продавати, якщо є адекватна пропозиція, там, ну скільки за нього можна дати, там, ну десять-п'ятнадцять, напевно, за голкіпера можуть дати, можливо більше, хоча не факт. Тобто можна його віддавати, що в Динамо голкіперів нема, та є, там, ну, Нещерет молодий вже проти Барси грав в Лізі Чемпіонів, ну, Тобто можна його вже награвати. Є досвідчений Бойко, якщо там Нещерет не, не дуже якісно все буде показувати. Голкіпери, я думаю, для Динамо це не проблема. На даний момент можна Динамо перекрити ось цей провал в плані того, що Динамо не вийшло в Лігу чемпіонів, не отримують гроші. Можна перекрити трансферами тих футболістів, яких можна продати. А зараз хто, хто на, скажімо так, хто зараз на ряду в Динамо? Ну, це Забарний, звісно, на нього є попит на сто відсотків. Циганков, Бущан говорять, що є. Ну, можливо, Шапаренко, але ну, не знаю, чи до нього є зараз якийсь інтерес серйозний під кінець трансферного вікна, не знаю. Але зараз напишіть, друзі, ось де ви бачите Циганкова, де ви бачите Бущана в разі їх трансферу, або Забарного, можливо. Пишіть свої варіанти клубів, в яких ви хотіли б, щоб ці футболісти грали вже цього сезону. І такий факт, друзі, востаннє Динамо Київ грало в Лізі Європи в сезоні дев'ятнадцять двадцять, зовсім недавно, і тоді наша українська команда не змогла вийти з такої групи, як Копенгаген, Мальме, Лугано. Пам'ятаєте цю групу? Ну це, це, це було фантастично. Реально, група прохідна, але зараз ось реально, якби нам потрапили клуби умовної Копенгаген, Мальме і Лугано, зараз можна було б і зрозуміти Динамо, якщо б не вийшли. Тоді, напевно, ну, прощення Динамо не було. Це точно. Тому, друзі, давайте зараз до українських команд ставитися трішки простіше, війти в ситуацію все-таки, тому що реально якість наших команд впала. І потрібно е, війти в положення наших команд і радіти хоч якимось результатам. Тому що, як ми бачимо, ми зараз тупо радіємо навіть не результатам, а радіємо, коли наша команда влучила в ствір воріт. Ось, ось такі, такі часи нас чекають, друзі. Тому мені нічого додати, я тільки бажаю Динамо успіху в Лізі Європи, так як і всім іншим. Дніпро один. Надію, що в Лізі Європи, якщо ні, то в Лізі конференції Шахтарю в Л Ч. Будемо дивитися жеребкування. Обов'язково підпишіться на канал для того, щоб не пропускати огляд туру, друзі. Скоро у нас буде огляд першого туру чемпіонату України. Ми там обговоримо всі матчі, які зіграні були в першому турі. І скандал Сетанта проти один плюс один. Теж цікава тема. Тому, звісно, пишіть свої коментарі. Дякую вам за перегляд. Всім до нових зустрічей.